Так само, як лівий та правий береги ріки великою мірою визначають, якою буде сама ріка, який потік в ній буде, так само і батьківські та материнські роди великою мірою визначають, яким буде життя людини.
Від того, які родові програми з роду матері та батька впливають на ваше життя, залежить те, як складається ваше життя і ваша доля.
І це може бути вплив на абсолютно різні сфери, від фінансів, стосунків до виховання дітей або власного навчання і духовного розвитку.
Також це може впливати на вашу самооцінку, на те, як ви реалізовуєте вашу місію та ваше призначення.
І тому для того, щоб допомогти вирішити ці питання, ми з Катєю вирішили об'єднати зусилля і поєднати тисячолітні практики цигун з духовними кармічними практиками роду і запропонувати вам марафон,
в якому ви зможете глибоко, глибоко пропрацювати в духовних практиках ті програми, які заважають зараз тим цілям і бажанням, яких ви хочете досягнути.
І, власне, зняти всі енергетичні блоки на родових каналах для того, щоб гарантовано вирішити ці питання. Запрошуємо вас!